Люблю я знімати полезне відео про велосипед. Шуткую. Дуже подобається мені знімати корисне відео, особливо з веломайстерні. З них ви зможете дізнатися багато цікавого та корисного. І, можливо, навіть навчитися ремонтувати та налаштовувати свій велосипед. Сьогодні я вам розповім про те, як налаштувати дискові гідравлічні гальма, як поміняти колодки, та які можуть виникнути нюанси. Я нарешті отримав свій двох підвіз. І чесно кажучи, тут де скрізь каміння, якісь коріння, то цей велосипед їде набагато швидше не тільки зі спуску, а й гору, незважаючи на те, що я навіть не використовую блокування. Але виникла необхідність поміняти колодки та налаштувати задні гальма, чим ми сьогодні і займемось. З вами Василь Капущак. Всім привіт! Перед тим як будемо налаштовувати гальма, бажано захистити гріпси. Харчовою плівкою або можна рукавичку резинову натягнути для того, щоб масло не попадало. Ну якщо це ваші гріпці, то ви заощадите на них. А клієнту буде приємно. Тож Але перед тим, як налаштовувати гальма, давайте я вам розповім про конструкцію, принцип роботи та про терміни, які я буду використовувати. Це гальмівний важель, це гальмівна ручка, це в нас гідролінія. Ось цей шток. В нас штовхає поршень, на якому знаходяться дві манжети. Одна основна, яка создає тиск гальміної рідини, і інша допоміжна, яка не дає просто масло витекти та не дає бруду попасти. Хоча, чесно кажучи, з цих тормозів вона не дуже сильно захищає. Цей поршень він ковзає по циліндру. Його називають майстер циліндр. Справа в тому, що якщо рідина нагрівається, то тиск... Збільшується, адже її об'єм теж становиться більше. Тож масло треба кудись поступати, тобто витикати, і для цього є компенсаційна камера або розширительний бачок. Також він потрібен для того, щоб наповнювати тормозну систему, адже коли у вас поршень ходить і відійшов, наприклад, коли стерлась колодка, то у вас об'єм цієї системи збільшується, тож потрібна додаткова редина. І вона якраз береться звідси. З цього бачка. В цьому бачку є мембрана. А також ми можемо побачити болт-прокачки, через який якраз прокачують ці гальма. Це в нас гідролінія, і, наприклад, до заднього гальма я покажу вам каліпер. Його ще називають супорт автомобілісти. Можна довго сперечатися. Насправді мені здається, що супорт, наскільки я пам'ятаю, це. Лише частина каліпера, тобто це неправильно називати супорт. Але як ви не будете називати, чи то каліпер, чи то супорт, буде гальмувати воно однаково. Тут теж є порт прокачки. В нас є поршні. Зараз я вам покажу на прикладі цього каліпера. Як правило, каліпер стоїть із двох частин, або з одної. В більшості випадків у вас буде по одному поршні з кожної сторони. Ну, в цьому випадку це 4 поршня. Ось такі поршні І в нас є манжети, які не дають маслу витекти та повертають поршень назад. Все просто, редина штовхає цей поршень і він вилазить. Але справа в тому, що ця резинка вона допомагає цьому поршню залізти назад, щоб він не залишався на той самій глибині. Ну і ваші колодки відходили назад а не гальмували. Але ця манжета може повернути цей пошінь приблизно або умовно на 1 мм назад. Тобто, якщо у вас поршень вилізе на 2 мм, то повернеться лише на 1. Наприклад, ви натиснули гальмівний важель. І Він може просунути ваш поршень умовно на 2 мм вперед. Але манжета поверне його лише на 1 мм. Потім гальмівна рідина попаде з компенсійної камери гідролінію, адже об'єм збільшиться. І потрібно десь брати гальмівну рідину. І коли ви наступний раз натиснете на ручку, поршень ще вилізе. Якщо ви натиснете до кінця і нічого не буде заважати, наприклад, не буде ротора або диску то поршень ще вилізе, а назад зайде, коли ви відпустите ручку, лише на 1 мм. Так декілька разів ви нажмете і поршень просто випаде. І звісно, важлива частина гальмів це тормозний диск, його ще називають ротор. Маю надію, що я зміг нормально, адекватно вам пояснити, як працюють гальма. Ну і не будуть у нас коментарів, типу, але нічого не зрозуміло. Ну можливо, вони і будуть, але тому що деякі люди не розуміють української мови. Ну і звісно, дуже важлива частина гальмів це тормозні колодки. Перед тим як замінити колодки, треба нам зняти колесо, щоб було легше обслуговувати велосипед. Але для цього перемкніть на саму маленьку зірку. Не дарма я сюди поставив це білий. паперчик, це для того, щоб було краще видно для контрасту. Тож коли налаштовуєте гальма, можна його використовувати, ставити на підлогу, щоб краще бачити зазори між диском та колодками. Ну і давайте подивимося що з моїм каліпером зараз. Права колодка в нас знаходиться глибше, ніж каліпер, ніж корпус. А ліва трішки випирає, Ну, Маю надію, що буде видно. Зараз я вам спробую показати, на прикладі цього каліпера. У нас є поршень і один поршень випирає більше, ніж інший. Ну, наприклад, у нас один виліз на стільки, а інший на стільки. Ну і картина загалом десь така. При цьому ця колодка, як ви бачите, вона знаходиться за корпусом каліпера, і тому ротор може чіпляти за каліпер, коли ви будете натискати, адже з правої сторони він буде притискатися колодкою, згібатися, чіпляти за, до речі, тут чіпляв. Якраз тут чіпляв ротор за каліпер, тому що тут ходив плохо поршень Він ходив плохо, тому що він тріснув. Така от буває бяка Така асіметрія відбувається тому, що на поршень Сюда і бруд можемо побачити. На одну сторону може сісти більше, на іншу менше. І один поршень буде ходити гірше, ніж інший. І виходити. Ну так як тиск в них однаковий і на лівий, і на правий. І взагалі дисковий гідравлічний гальмат тим не відрізняється від більшості механічних, що колодки ходять однаково з двох сторон. Тобто симметрично. І з двох сторон прижимають ротор. А в механічних не на всіх. В більшості випадків тільки одна колодка ходить, а інша просто стоїть і ротор із-за цього гнеться трішки. Тож, в цьому випадку, в нас був можливо бруд. Ну, у нас ходило плохо, тому що поршень зламався, це перша причина. Друга, у вас на один поршень сіло більше бруду, ніж на інший пошень. І третє це коли поршень стоїть криво. Справа в тому, що він може стояти не паралельно каліперу, а трішки під кутом. Ну от, Наприклад, такого. І звісно, в нього тертя буде набагато більше і він буде гірше ходити. Тож нам треба зробити так званий ресет. Ресет це коли ми ці поршні штовхаємо назад в каліпер. Він заходить і він вирівнюється. Тобто ми його вирівнюємо і він буде ходити набагато краще, якщо до цього він криво ходив. Але перед тим... Бажано його почистити. Ну, чим ми зараз і займемось, до речі? Знімаємо кільце стопорне. В більшості випадків ці колодки тримаються або на гвинті, або на шпільки, яку просто достатньо віддягнути по і зняти. Деякі колодки можна витягнути через верх, а деякі тільки через низ тобто витягувати або сюди. У мене такого. Можна і через верх, і через низ витягнути. Ось. Можна подивитися, що одна колодка стерлась трішки більше, ніж інша. Або ні, ну треба дивитися на ваших гальмах. Якщо одна колодка стерлась набагато більше, ніж інша, то можливо причина якраз в тому, що один поршень ходить краще, ніж інший. Я використовую в основному органічні колодки. І тільки оригінальні. Тобто я не використовую інших компаній, бажано тільки оригінальні. Деякі колодки не симметричні з двох сторін, тобто симметричні, тобто, напевно, тут довше або ще якийсь хвостик має. Тому такі колодки можуть мати надпис, над, написи L або R, тобто права чи ліва колодка. На цих моїх немає. Ну і ми можемо подивитися зараз на поршні. Ну... Напевно, плюс-мінус однаково в мене торчать, плюс-мінус добре ходять. Але зараз ми ще спробуємо натиснути на гальма і подивитися, як ходять саме поршні, поршень, чи однаково ходять. Я зараз буду натис... натискати на гальмівну ручку і дивитися, як виходять поршні. Чи однаково вони в мене ходять. Ми можемо побачити, що правий від нас поршень ходить набагато краще. Він вже виліз майже повністю, а лівий ні. Треба бути дуже обережним, тому що якщо ми натиснемо ще один раз, то в нас поршень просто вилетить з каліпера, ну і все масло витащить. Тому будьте дуже обережні. Товщина поршня приблизно плюс-мінус 7 мм, тож будьте обережні, дивіться, щоб він не вийшов багато. І не випав. Тепер нам потрібно цей поршень запхати назад, щоб вирівняти його. Це називають ресет, як я говорив. Але перед тим нам треба його почистити, зняти увесь цей бруд. Ми можемо побачити, що там в глибині оця біла полоска. Це означає, що там вже він чистий, а ось тут брудний. Тож ми можемо його почистити, наприклад, за допомогою запропілого спирту. Для цієї процедури бажано використовувати. Пушні палочки, але в мене, на жаль, тут на роботі їх немає. Дуже обережно, щоб не поцарапати їх. Ставлю одну колодочку, щоб трішки запхати назад наш поршень. Бажано це робити через колодку саме, щоб не пошкодити поршень. Обережно штовхаємо. О, заліз. Можемо побачити, що він вже заліз. нас. Не до кінця, але нам поки що і не потрібно, щоб він до кінця залазив. Навіть не то, що не потрібно, нам треба зробити так, щоб він до кінця не заліз, а був там, же, там де ми і почали його витягувати. Тепер нам треба зробити так, щоб ліва колодка, верніше, лівий в нас виліз. Тож, для цього ми підтримуємо цю колодочку, нажимаємо на гальма. Ну і нічого не залишається, як виходити поршню з іншої сторони. Так, теж будьте обережні, щоб він далеко не виліз. Все, можемо тепер чистити цей поршень. Тепер ми можемо вставляти обидві колодки. Якщо ви захочете просто зняти колодки і поставити нові стерті, то у вас можливо нічого не вийде, тому що у вас буде дуже маленький простір для нових колодок, адже вони товші, а поршні вже вилізли, і ви не зможете їх ставити, поки не зробите ось цей ресет цих поршнів. І треба дуже уважно робити це, дуже повільно, тому що можна зламати. Поршень як ось цей, наприклад. Тому що Шимана використовує керамічні поршні, вони, як ви знаєте, мають меншу теплопроводність, менший тепловий коефіцієнт теплового розширення. Тобто, якщо він нагріється на 200 градусів, він стане більшим діаметром наприклад, на 1 мікрон, а якийсь там зі сталі чи з алюмінію там, на 5 мікрон і тому він буде краще ходити. Але це в теорії. Ну, маємо надію, що Шумано використовує саме ту кераміку, яка має менше теплопроводність та коефіцієнт теплового розширення. Ну, але я не дуже підтримую, тому що дуже часто ламаються ці керамічні пошні. Він, наприклад, трішки криво стоїть. Ви хочете зробити ресет, і він тріскається. Причому він тріскається а, не з зовнішньої сторони. Там, де ви тиснете, а з внутрішньої сторони. І ця вся ерунда попадає потім в гідролінію. В мене колись було на новому велосипеді. таке. І ці шматочки кераміки застрягли просто в гідролінії і просто гальма не працювали. Ми можемо подивитися, От якраз я вчора витягнув такі ось шматочки кераміки з поршня, з гідролінії. І там треба все чистити заново, всю гідролінію прочищати. Тому, напевно, краще використовувати якісь там пластикові, я не знаю, з чого вони там роблять з рем, ці поршні, або титанові, металеві і так далі. Хоча в мене на моєму МТБ велосипеді ще не було проблем з цими поршнями, але вони можуть виникнути. Тому робіть цей ресет дуже-дуже обережно. Так, Давайте повернемось до нашого велосипеда. Не знаю, бачите ви чи ні. Маю надію, що бачите. Але зазор тут вже досить маленький, тобто в нас сюди навіть ротор майже не влізе. Хоча я поставив старі колодки. А нові взагалі би напевно не всунув. Тому зі старими колодками ми робимо невеликий ресет. Зараз я зробив тільки невеликий. Будьте дуже уважні, коли ви робите ресет, адже в нас зараз в системі може бути більше рідини, ніж в нових. Наприклад, ви прокачували гальма, коли були стерті колодки, не вставляли спеціальну проставку. і... Набрали більше рідини, ніж було а, спочатку, тому ці рідини потрібно кудись вилізти. Куди вона буде вилазити, звісно, або через прокачки, ну сюди він не вилізе, або через мембрану, або через манжету. Манжету розірвати набагато важче, ніж мембрану. тому, скоріш за все, просто порветься мембрана. Тому перед тим, як робити ресет. Треба викрити порт прокачки. Можна повністю, можна залишити на один віток закрученим болт. Отвір є. Вставляємо, тому що масло, скоріш за все, буде текти. Трішечки на підлогу ще поставлю. Ну і тепер ми можемо робити ресет. Якщо ви не відкрутите болт прокачки, то ви просто... Поробити мембрану, скоріш за все. Ну або манжету. Навіть не знаю, що гірше. Справа в тому, що на шиману не продають окремої топ-частини. Хоча деякі можна знайти, але в основному не продають. Тому вам потрібно буде міняти повністю ручку. Так, я зробив ресет. Зараз спробую показати з іншого ракурсу. В мене поршні вже повністю зайшли. І бачите, який в мене великий отвір. Давайте подивимось, чи текло масло. Набігло у нас тут. Невеличка кількість масла. Тепер можемо закривати порт прокачки. Все, ми зробили ресет, закрили порт прокачки. Тепер ми можемо вставляти нові колодки. Але перед тим ми ще можемо зробити одну процедуру. Нам бажано цей ресет зробити ну, там, двічі, наприклад. Або трічі. Краще. Ну, краще двічі разів. Давайте ще раз видаємо поршні, подивимося, як вони ходять, чи однаково. Нажимаємо декілька разів на гальмівну ручку. Так, ну все рівно поршень один чуть краще ходить, ніж інший, але вже більш рівно. Тепер ми можемо нанести масло на сам поршень, тішечки масла. Або це Dot, якщо у вас гальмівна рідина, дот. Робимо ще раз. Ресет. Тепер нам вже не потрібно стравлювати рідину. Відкручувати прокачки, тому що ми вирівняли об'єм. Так, все. Ось так виглядають нові та старі колодки. Зараз трішки скрутні часи, тому використовую з металевою підкладкою, не титановою чи алюмінієвою Але невелика різниця. Та гальмують і гальмують. Так, вставляємо нові колодки, фіксуємо. Блін, от знаєте, так, така є шутка, коли прийшла смс і каже, Василь, зупинись, якщо ти... Далеко не від'їхав, тому що ми забули тобі закрутити колесо. Тож, в мене було приблизно те саме. Я колись забув поставити ось цей стопор. Ну, людина від'їхала, я йому срочно подзвонив кажу, чувак, кажу, будь ласка, повернись, тому що я забув поставити цей стопор. Це, звісно, не, нічого не вирішить, але ну, краще мати її. Добре, добре, він приїжджає, а я уявляєте, я забув бол поставити. Не стопа, а болт. І мені було так незручно перед ним. І знаєте, я подумав, блін, треба по 10 разів перевіряти кожен болт. Так, ще трішечки ресет можу зробити. Так, нові колодки поставили. Що ж, можемо ставити колесо. До речі, напишіть, чи вам подобається цей ракурс. Це я знімаю скріплення. Ну, тому що зручно просто це робити. Я знаю, що не я один так знімаю. Це не вкрадена ідея, тому що багато хто так використовує насправді. Так, наступний крок у нас буде це налаштування галь. Що нам треба, по-перше, зробити? Зараз у нас ротор знаходиться не по центру каліпера, тому нам потрібно вирівняти каліпер і це зробити вока. Саме зараз, коли в нас розведені колодки. Так. Ну це все залежить виключно від вашого ока, як ви добре бачите, але в мене досить нормальний зір. Так, наче поставив по центру. Так, по центру все стоїть. Так, виставили ми рівно каліпер. Тепер можемо нажати пару разів на гальмівну ручку. Спочатку в нас ручка буде прожиматися до кінця, да, а потім спрацьовувати буде нормально. Бачите, вже нормально працює. Ну я просто так ставлю собі ручку, щоб вона близько була до... Так, ну і перевіряємо, чи крутиться нормально колосо. Вау, не чіпляє. Якщо в нас поршні однаково зараз ходять і в них однакове тертя, то вони будуть е, працювати нормально після цього і не потрібно знову вирівнювати калітер. Але буває так, що один поршень буде ходити гірше, ніж інший, тому одна колодка вийде більше, ніж інша. Тому знов треба буде підналаштувати. Для цього можна піти двома шляхами. Перше, ми відкручуємо ці два болти, натискаємо на ручку пару разів і тримаємо. Тримаємо сильно гальмівну ручку, важель, і по черзі закручуємо ці болти. Трішки цей, трішки цей. Знов цей і знов цей. Такий фокус працює не завжди. В більшості випадків, коли у вас стоять, наприклад, срем гальма. Але інколи і шумана теж. Так, наче не чіпляє. Зараз я подивлюсь на око. Ну трішечки не по центру. Я зараз вирівню, але це дуже крута стартова точка. Тут буквально на пару мікронів. А може навіть і не потрібно. Ні, потрібно. Трішечки буквально. Є одна проблема, коли ви налаштовуєте гальма і закручуєте ці болти. Вона заключається в тому, що каліпер починає рухатися вправо-вліво, коли ви сильно затискаєте ці болти. По-перше, дуже сильно не затискаєте їх. Здається, там 8 ньютон Достатньо. Ну це максимум, напевно. По-друге, якщо у вас не отарсована ця частина, тобто вона не рівна. Ну, наприклад, нерівна ця частина або на рамі, то у вас завжди, коли ви будете затискати, каліпер буде вправо або вліво ходити. І дуже важко, тому треба спеціальним інструментом відтарцювати, щоб воно було ідеально рівним. Можна, звісно, спробувати напільником, але якщо ви зробите під невеликим кутом, то у вас все, буде здвигатися тоді Ну, Чесно кажучи, я деколи робив напільником, тому що не на всі кріплення є спеціальні торцовки. Зараз вже в нас є всі, а колись не було, тому я напільником проходився і все нормально. Так, тепер не чіпляє. До речі, в мене, бачите, рота все з двох частин, це сталева та алюмінієва частина. І коли ця сталева частина нагрівається, вона має дуже високий коефіцієнт такого розширення і збільшується діаметр його, цього ротора. І кудись треба дітися цьому металу. І що виходить, що він, йому нема куди дітися, а він гарячіше ніж алюміній. Алюміній краще відводить тепло і при цьому має менший коефіцієнт теплового розширення. І тому ротор починає віляти, тому що він закріплений якраз от на таких от закльопках жорстко. Є так звані плаваючі ротори, але вони не плавають не тому, що ходять там вправо, вліво, там, а тому, що в них ця закльопка, вона не сильно притискає тормозну частину до основи. Є зазор тепловий. Тому коли нагріється ротор, він просто зміститься, тут був зазор, його просто не стане, але ротор у вас не поведе такого вісімкою, він не буде чіпляти. Ну, дуже часто, коли спускаєшся дуже довго і він нагрівається там, на 300-400 градусів, я не знаю, може більше, він починає такого віляти і деякий час після торможення він ще так скрипить, тому що чіпляє об колодки. Але Через там, пів хвилини він перестає, тому що охолоджується і все нормально становиться. Ось такий от дуже важливий нюанс. Ну і останній пункт, який треба зробити, це вирівняти ротор, подивитися наскільки він рівний, тому що він може в одному місці чіпляти за колодку, але це можна зробити, наприклад, завдяки розводному ключу. Ну, в мене тут є і спеціальний, але я вам просто хочу показати. Да, і ви просто гнете. Тільки будьте обережні, тому що... Деякі ротора, наприклад, XTR, дюраїс, вони мають всередині алюміній і їх дуже легко гнути. На інші ротора, наприклад, треба навпаки більше зусилля і вони майже не гнуться, їх дуже важко відігнути назад. До речі, була така історія нещодавно, що людина питає, блін, а як це новий ротор і вісімку, що ж робити? Треба поміняти, Я кажу, то навіщо? Треба ж вирівняти, як це вирівняти? Я кажу, ну просто береш, рівняєш. Та? Його можна рівняти? А я завжди новий купляв. <кліст> Ось така історія була. Тому ротор так, можна Дав ще деякі поради. По-перше, дивіться за тим, щоб ротор у вас не стерся. Він має мати товщину 1,5 мм максимум. Вірніше мінімум. У мене 1,59 мм ще поживе. І, до речі, про це пишуть на самому роторі. Ось, бачите, мінімум TH 1 і 5. Можна ще так провести нохтем. Якщо немає ні, ні, ніякого горбка, ось тут, то все нормально. Ну В мене майже немає. Тобто в мене все нормально. По-друге, використовуйте органічні колодки, якщо ви хочете, щоб у вас було менше звуку, скрипу, але вони в дощ працюють набагато менше часу. Тобто вони зітруться, там, я не знаю, можуть за 100 кілометрів навіть деколи, якщо там по писку буде і таке інше. Деякі ротора. Вони використовуються тільки з органічної колодки. На них буде написано Resin Pet Only. Будьте уважні. Не використовуйте металеві колодки, тому що вони просто з'їтують ваш ротор за 1000 км. Міняйте, особливо якщо у вас шимано масло, хоча в раз на рік. Я, до речі, ще зніму відео, якщо вам буде цікаво про те, як перебирати гальма, який там був бруд, я проїхав вже 4000 км, ми якраз зможемо подивитися, який там бруд. Я прокачував задній, а ось передній ні. От ми якраз розберемо передній, якщо вам цікаво. Дивіться, за станом, звісно, колодок. Ну і в принципі з основних все. Тож, друзі, я маю надію, що це відео було цікаво для вас. Чесно кажучи, зараз знімаю трішки менше, тому що треба працювати. Зараз на Ютубі дуже маленька монетизація, там за одне відео там по 3-4 долара капає. Це не вистачає навіть на те, щоб покрити монтаж. Якщо у вас є можливість, буду радий, якщо ви підтримуєте нас на Патреоні. Хоча, звісно, в першу чергу допомагаєте армії. Україна обов'язково переможе. Всім гарному настрою і пока! Якщо ви додивилися відео до кінця, от вам бонус. Наприклад, масло попадає на... Колодку або якийсь бруд, я не знаю, і він туди впресовується просто, бачите, ось така колодка в мене зараз аж блистить. І виникає, звісно, такий звук, піск. До речі, дивіться за станом ручки та каліпера. Якщо там з'являється багато такого бруду, то це говорить про те, що масло витикає або гальмівна рідина дот. І Накопичується там завжди бруд, тому що воно до себе чіпляє, бруду досить багато, тому дивіться за тим, щоб воно не текло. Але якщо навіть трішки десь потекло або якось так вийшло, просто можна зняти тоненький шар з колодочки, Ой, а сам ротор можна почистити спіртом. Все, ось таким чином я почистив колодку і все. Тепер вона не буде скріпити. Правда, це в мене просто на запас, тут щось залишилось на... 500 км напевно, точно, може навіть більше. Тільки зараз побачив, що розбирав я задній гальма, а захистив ліву гріпсу.